Одеса знову здригнулася. Пізно ввечері у вівторок там пролунав вибух. Це сталося на вулиці Велика Арнаутська, прямісінько під дверима приміщення, яке належить лідеру одеського автомайдану. Вибуховий пристрій був закладений біля підвального приміщення. Він і спрацював, заявляють у одеській міліції.
В подвальном помещении возле входа в сервисный центр э, было оставлено и приведено в действие взрывное устройство. В, да- э, в данном помещении находился и находится сервисный центр по ремонту и продаже компьютерной техники. В результате взрыва повреждено помещение сервисного центра.
Вибухова хвиля була такою потужною, що вилітали шибки не лише у будівлі, де це сталося, але й у сусідніх. На щастя, ніхто не постраждав. У міліції цей злочин вже кваліфікували як теракт. Його буде розслідувати Служба безпеки України. Нагадаємо, з початку року, попри контртерористичні заходи, в Одесі сталося більше п'яти терактів. Останній вибух лунав рівно тиждень тому. В ніч на середу смертельний пристрій було підкладено під двері хостелу «Море». Тоді очевидці в один голос заявляли, що бомбу сюди підкинули через громадянську позицію мешканців будинку. Мовляв, населення активно підтримує сили АТО і має проукраїнські погляди. Натомість у міліції та Службі безпеки України свої припущення не озвучували. Там лише заявили, що шукають підривників. Загалом перші такі терористичні акти у Одесі почали траплятися ще з грудня місяця. У місті чи не щотижня гриміли вибухи. Невідомі закладували вибухівки під приміщення, власники яких займалися волонтерською діяльністю та допомагали переселенцям і бійцям АТО. Однак за цей час силовикам таки не вдалося жодного разу затримати реальних підривників. Лише в середині січня міліція Одеської області заявила, що затримали злочинне угрупування із Придністров'я. Мовляв, ця банда може бути причетна до терактів у місті.